Так, зібраний моторчик на, на ЧЗ у нас. <clears throat> На ЧЗ у нас. Зараз подивимося, е, картера. Картера були в дуже хорошому состоянии. Перепресований колінвал. Перепресований, центрований. Е, що робилося по самим картерам? З- Позавтулили, завтулилися втулки на коробку. І завтулилось місце під е, валік, що переключає рогатий вал. Теж завтулили ми. Так, е, пе- отшайбували коробку хорошо, ну і дивіться. е, По соосності в картерах все тут отлично. Дивіться, як бачимо. Е, На краю стрілочок чи на краю цапфи чотири сотки тут. Даже менше, десь три. Десь три сотки край, краєчок цапфи, три соточки. Що є дуже чудово. Ну і колінвал сам крутиться тут або ідеально. Як бачимо. Що не може не радувати. Дякую, друзі, за увагу.